Житловий комплекс Діброва Парк.
Росіяни захопили село під Покровськом і знаходяться за вісім кілометрів від міста. В Інституті вивчення війни проаналізували ситуацію на самому фронті. Там кажуть, що російські війська ймовірно захопили село Галицинівка в Покровському районі Донецької області. Російські війська знаходяться приблизно за вісім кілометрів від міста Покровськ. Також у ворога є незначні просування під Покровськом і самим Торецьком. Про Покровськ говоримо далі. Окупанти скинули авіабомбу ФАБ п'ятсот з модулем У М П К. Пошкодили об'єкт критичної інфраструктури, повідомляє поліція Донецької області. У Покровську залишається тисяча сімдесят шість дітей. Поліція патрулює місто та переконує жителів евакуюватися.
Мешканці, у зв'язку із загостренням бойової ситуації наголошуємо, що проводиться обов'язкова евакуація населення. Для евакуації необхідно подати заявку до міських рад та військових адміністрацій за номером телефона нуль вісімсот п'ятсот сто двадцять один або звернутися до місцевих органів влади, Д С Н С, Національної поліції та представників військових адміністрацій.
У нас повна взаємодія як з поліцією, так і зі службами державної надзвичайної ситуації. З приводу евакуаційних заходів ми вже мали обстріл з ствольної артилерії сто п'ятдесят другого калібру. На жаль, у нас є троє людей, що постраждали, особливо тяжела жінка. Тому ми завжди закликаємо: не зволікайте, евакуюйтеся, бо фронт наближається, номенклатура обстрілів зростає, вже не тільки ракети, вже не тільки КАБ, а вже є артилерія.
Лінія фронту вже приближається, постійно чути розриви артилерії, також почастішали прильоти по місту, по центральній частині міста, це ракетні обстріли. Ми зафіксували перші артобстріли, це чотири снаряди сто п'ятдесят другого калібру прилетіли в центр міста. Е, наразі є потерпілі цивільні особи. Також потерпає і периферія міста, і промзони, і учбові заклади. Поліція Покровська переведена в посилений варіант несення служби, збільшена кількість нарядів. Наприклад, що стосується піших нарядів, це в середньому не менше п'ятнадцяти нарядів. Також збільшена кількість автопатрулів, які проводять і роз'яснювальну роботу, і інформаційну роботу, і інші основні функції, які повинні виконувати поліція, також виконуються. Збільшена кількість слідчо-оперативних груп для найшвидшого реагування на всі повідом-, заяви і повідомлення від громадян. Надаємо допомогу цивільному населенню, займаємося евакуацією. Що стосується евакуації, на початок офіційних заходів на двадцять друге серпня в місті було п'ятдесят одна тисяча цивільного населення і три тисячі двісті дітей. На тепер залишається одна тисяча сімдесят шість дітей і майже двадцять сім тисяч дорослих.
Житловий комплекс Діброва Парк.